Із 15 червня у Кременчуці відновили рух автобусів на дачні ділянки. Ціле літо пільговики користувались безкоштовним транспортом, щоб дістатися своїх будиночків у передмісті. За словами дачників, такий вид пересування найбільш зручний і комфортний для них.
Дуже хорошо. Транспорт движется. Обычно на пенсії дуже не розкатаєшся. Все дуже хорошо, поки місць, а далі буде видно. Ну, щоб довше походив автобус.
І аби продлили хоч до 15 жовтня.
Да.
Комфорт і графік дуже зручний. Їжу теж понеділок і четвер. Дякуємо перевізнику і владі, що виділила гроші.
Дала нам такі автобуси, що таки можемо комфортно їздити на дачу, якби не в маршрутках толпитися, тому що це, ну, за все спасибо.
Про те, що пасажири повністю задоволені рухом автобусів, говорить і перевізник. Жодних скарг та невдоволень за літній сезон не було, лише позитивні відгуки та вдячність.
Понятно, що людям зручно і їм як можна більше. Вони кажуть, ми би до морозів їздили, якби транспорт був, розумієте? А тут ну, ми ж розуміємо, що в залежності від фінансування. Транспорт багатомісний, людям, звичайно, зручно, є де покласти там і речі, і сумки, і відра. І, в принципі, це питання більш до людей, як до нас. А якщо рекламації немає, якщо немає ніяких зауважень, то значить ми вроді як і впорались з завданням.
Питання задають щодня. От щодня, з самого ранку, будь ласка, чи ви продовжите нам, чи не продовжите термін. Дуже їм хочеться, дуже їм подобається. Водіями задоволені.
Великою перевагою дачних автобусів є те, що проїзд у них абсолютно безкоштовний для пільговиків. Економія коштів – це те, на що націлені майже всі пенсіонери, адже не кожен може дозволити собі витратити 10, 20 чи 30 гривень на проїзд у громадському транспорті.
Понедельник, четверг можем поехать. Як ми пенсіонери, <clears throat> пенсія сама знаєш, що никакая, то ну, удобно.
Зайдеш в маршрутку, а там людей постійно стоїш, постійно стоїш. А тут таки комфорт, і можна, он ящички я взяв, і сумку поставити, а в маршрутки нічого не поставиш, тому що людей забито. Так що дуже прекрасно, що це автобус дали. Дякую, звісно, міській владі. Ну, якби, звісно, вони хоч до кінця сентября, до половини октября продлили, було б дуже хорошо.
Городні ділянки для багатьох літніх кременчужан є основою продовольчої безпеки, а вересень якраз сезон врожаю, тому зараз дачні автобуси як ніколи у нагоді містянам.
Їде в понеділок і в четвер їдемо. Тому що зараз якраз уборка огорода все, так що якраз все їдемо. Їдемо збирати, усе те ж посадили, те треба збирати, тепер вивозити.
А якби не було, то і пішки б ходили. Оце мені 85 років.
Пенсіонерів багато грошей сюди туди.
Велике спасибі вам, дай вам Бог здоров'я всім за цей автобус.
І желательно, щоб хоч до середини октября він повозив нас. Бо там же треба вивозити якусь картоплину.
Сподіваємось, що містяни матимуть змогу користуватись безкоштовними дачними автобусами якомога довше. Вікторія Максимович, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.